І розпалюю яким чином. Беру кресало і, і все. Бачите, як працює, так? Прям дуже швидко, з одного разу. Спеціально взяв ось таку дерев'яну дошку для того, щоб свій маленький столик нічого йому не зробити, не попалити його. І зараз, ось, будь ласка, у реальному часі подивимось, скільки воно палає. Скільки цей розпалювач буде горіти. Як бачите, він не тухне.